Міні-Агро міста Чернівці. На відвантаженні у нас Shifeng двісті сорок чотири. Одноциліндровий, ремінна передача. Трактор на двадцять чотири кінські сили. Має вал відбору потужності. Одноциліндровий S F сто тридцять вісім двигун. Радіатор спереді. Ціна даного трактора чотири тисячі чотириста доларів. Кому цікаво, Міні-Агро міста Чернівці. Доставка безкоштовна до клієнта. Клієнт доукомплектував трактор плугом. Плуг два двадцять Польща. Присутні передні противаги та задні на задніх колесах. Вулиця Коломийська, один А. Міні-Агро міста Чернівці. Ціна чотири тисячі чотириста.